Вересень дві тисячі двадцятого. вісімнадцятирічний Ілля Забарний дебютує за основну команду київського «Динамо». Початок історії, яка через роки може стати легендарною. Чи міг тоді уявити той зовсім юний хлопчина, що про нього писатимуть топові інсайдери, цікавитиметься переможець Ліги чемпіонів, а фанати клубу А П Л оспівуватимуть його у піснях? Забарний у П С Ж. Цей трансфер може стати одним з найбільш знакових в історії українського футболу. Забарний – це про прогрес, довіру тренера і величезну роботу над собою.
Забарний, така позиція, позиція центрального захисника, ви відразу ставите його в склад. Ваша довіра от до цих футболістів. От що ви побачили таке взагалі в цих футболістах, що ви повірили, що вони можуть давати результат?
Da. Bine, bă, cred că ei au avut și șansa uh, unor accidentări.
Напевно, деяким гравцям пощастило.
Din păcate, nenorocirea unora a însemnat șansa celuilalt, pentru că vezi că dacă Burda rămânea, dacă Șabanov se opera, poate că eu aș fi fost obligat să încep cu jucătorii cu experiență.
Бурда зламався, Шабанову зробили операцію, і Забарний отримав своє місце в складі. Хоча, якби ті гравці були здорові, напевно, я би з них почав підготовку до чемпіонату.
Uh,
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Забарний скористався своїм шансом на максимум. Ілля дуже швидко зрозумів вимоги Луческу і став одним з ключових гравців чемпіонського захисту «Динамо».
В тот момент, когда поломался э, Бурда и Попов, было принято решение купить одного футболиста.
Угу.
И мистер дал добро. Прошло какое-то небольшое количество времени, день или два, он мне позвонил и говорит: не надо, я поработаю с молодыми футболистами. Я взял Забарного и смотрю, с этого парня может получиться толк. Я говорю: мистер, ну вы провели две тренировки, ну мы же должны в Лигу чемпионов. Он говорит: у меня большой опыт. На этом было все закончено.
Луческу вимагав грати швидше і сміливіше із м'ячем. Ці чесноти дуже знадобилися Забарному в майбутніх матчах і за «Динамо», і за «Борнмут», і за збірну. В національній команді Ілля дебютував в тому ж сезоні. Старт вийшов болючим – один сім. Ослаблена ковідом Україна відлетіла від французів на Стад де Франс. Далі Забарний відіграв в основі у матчах проти інших топів в дивізіоні А Ліги націй – Іспанії і двічі Німеччини.
Після чемпіонського сезону Ілля продовжив прогресувати і взимку дві тисячі двадцять третього отримав запрошення від Борнмута. Англійці сплатили «Динамо» понад двадцять сім мільйонів євро, плюс двадцять відсотків від майбутнього продажу. Зараз, в тому числі і цей фактор, змушує їх просити більшу суму від П С Ж за трансфер українця. За два з половиною роки в Англії Забарний відіграв під дев'яносто матчів в А П Л і став одним з найважливіших гравців для вишень. Така стабільність у одній з найкращих ліг світу в неповні двадцять три роки привернула увагу топ-клубів Європи. Про зацікавленість з боку П С Ж почали говорити ще взимку. Тоді про це повідомив журналіст Лекіп Лоїк Танзі.
Забарний чудовий гравець, але він українець. У П С Ж є росіянин. Ілля каже, якщо Сафонов в команді, я не можу перейти. Забарний думає, я захисник, а він воротар. Наші позиції дуже тісно пов'язані на полі. Не хочу, щоб проблеми, якщо вони коли-небудь виникнуть, зводилися до того, що я українець, а він росіянин. П С Ж навіть замислюється про продаж Сафонова заради придбання Забарного, адже Луїс Енріке високо цінує цього захисника.
Присутність в клубі росіянина Сафонова справді може стати великою іміджевою проблемою для Іллі. По-перше, це просто бридко грати із представником країни чотириста чотири в одній команді. По-друге, цього достатньо. На Росії Сафонов вляпався у гучний скандал з колишньою дружиною. Не заплатив аліментів на величезну суму. Суди тривають і досі якось це розрулюють, але байдуже, якщо чесно. Перехід Забарного до П С Ж – ще одна нагода інформаційно натиснути на європейський топ-клуб і донести, що росіянам не місце серед цивілізованого футбольного світу. Взимку трансфер так і не відбувся, але літнє трансферне вікно – ідеальний час для великих переходів. Топовий інсайдер Фабріціо Романо кілька днів тому повідомив, що клуб та українець домовились про п'ятирічний контракт, і зараз справа тільки за клубами. Ресурс Парітім, наближений до П С Ж, повідомив, що Борнмут хоче за українця сімдесят мільйонів євро плюс бонуси. Французи пропонують п'ятдесят п'ять. Перемовини досі тривають. Окрім грошей, варто відзначити ще один важливий нюанс. Цього літа Борнмут вже продав у Реал за шістдесят мільйонів євро свого іншого центрального захисника Діна Хейсена. Тож англійцям треба добре подумати, чи варто відпускати навіть за великі гроші обох талантів. На якнайшвидшому підписанні наполягає головний тренер П С Ж Луїс Енріке. Як повідомляє Спортфранс, наставник парижан хоче бачити Забарного вже у матчах плей-офф клубного чемпіонату світу. Тож просить клуб пришвидшити трансфер.
А вже в п'ятницю Лікіп вийшов із новиною, що клуби близькі до укладання угоди. Ціна питання шістдесят мільйонів євро. Ввечері того ж дня Фабріціо Романо повідомив, що клуби перебувають на фінальній стадії перемовин. Прості підрахунки: двадцять відсотків від шістдесяти – це дванадцять мільйонів євро. Для порівняння, за весь минулий єврокубковий сезон із тяжкими переїздами кияни заробили лише на дев'ятсот тисяч більше. Англійський журналіст Зак Лоуві пояснив, чому паризький клуб настільки потребує Забарного.
Якщо аналізувати глибину складу, в центрі захисту в П С Ж не так багато варіантів. Хто міг би замінити Маркіньйоса і Пачо, якщо хтось із цих двох травмується? Ернандес і Кімпембе часто травмуються. Шкриньяр, швидше за все, залишить клуб після оренди у Фенербахче. Лукас Беральдо все ще далекий від прайму. П С Ж потрібен захисник, який може забезпечити результат як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. І Забарний є саме таким гравцем.
Підсумуємо, Ілля Забарний – прекрасний варіант для П С Ж. Молодий, сильний, впевнений центральний захисник із досвідом гри в А П Л і майже п'ятдесятьма матчами за національну збірну. Для самого українця це шанс виграти топ-чемпіонат і пограти у фінальних стадіях єврокубків. Напиши, як на твій погляд, чи заграє Забарний у П С Ж, якщо перехід таки відбудеться.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.